Як припинити тривожитись через те, що у вас немає стосунків? Дуже важливо, найперше, це подивитись на те, а чи потрібні вони вам взагалі на даний момент часу. Тому що дуже часто ми хочемо всього підряд, взагалі не розуміючи, які плюси чи мінуси мені це принесе, і чи принесе воно мені взагалі щось хороше. Тобто, якщо на даний момент я сфокусована на роботі, на навчанні, на кар'єрі, на своїх якихось заняттях, не знаю, на подорожах, і я просто не маю на це часу, чому я повинна йти і судорожно шукати те, що мені зараз на даний момент просто не потрібно? Я вже говорила в своєму відео якомусь. Я не пам'ятаю назви відео своїх минулих. От існують блогери, які просто пам'ятають всі, всі відео підряд, які вони виставляли, як вони називаються, і завжди посилаються на ті відео. От в мене мозок не запам'ятовує назви моїх минулих відео. Я не знаю чому. Е, на чому я зупинилася? У мене є відео про стосунки, де я розповідала про те, що, звичайно, у стосунках ми розвиваємось в сто разів швидше, тому що ми дуже швидко знаходимо свої якісь плюси, мінуси, найчастіше мінуси в стосунках з іншою людиною. І, звичайно, це дуже класно, тому що це дуже швидко. Дуже швидко можна пропрацювати себе. Але бувають моменти в житті, коли в нас просто немає на це не те, що е, часу, на це немає взагалі нічого, ніякого ресурсу немає. В мене немає ні сили, ні енергії. Стосунки будувати – це не пиріжок з'їсти. Ну, це дуже дивно, коли м, ви розумієте, що ви і так забиті. Забиті тими вашими цілями, тими вашими мріями, тими вашими, цією метою, яку ви поставили перед собою, і ви хочете до неї дійти, і ви прописали для себе план дій, і ви розумієте, що ну, не, ну, не містяться вони там, вони просто не містяться в моєму щоденнику, в моєму календарі, ці стосунки. І дуже дивно себе, і дуже дивно себе насилувати, себе змушувати реєструватися в Тіндері, йти постійно десь знайомитись, ходити на якісь побачення з людьми, які вам взагалі не потрібні. <laughs> Ось постійно себе змушувати, тому що ні, стосунки повинні бути. Так стосунки будують, стосунки побудувати не так, то, не так то вже й просто. На них потрібен час, на них потрібна енергія. Це ж не зідзвонився раз в день на п'ять хвилин і забув. Ну, звичайно, і такі стосунки бувають. І в мене навіть такі стосунки були, ну, коли ми просто позвонили, дві хвилини поговорили, ну, і... <laughs> Але і то я тоді вкладалася дуже багато, тому що я думала про цю людину. Теж ми ж вкладаємось не тільки якось матеріально, ми вкладаємось нашими думками, нашими емоціями. Ми Ми, ми працюємо, ми працюємо над стосунками. І якщо в нас немає на це часу, дуже дивно, дуже важливо себе тут не змушувати до цього, не бігти судорожно щось шукати, тому що, ну, а що, а що таке? А що в тебе немає стосунків, всіх є, а в тебе немає? Ну, це якось дивно, ти якась неповноцінна чи що? Ну, ось це, не слухати ось цей бред, який говорять. Тому що, звичайно, стосунки – це одна з найважливіших сфер нашого життя. І, звичайно, <laughs> вони потрібні комусь, а комусь і не потрібні. От існують люди, яким не потрібні стосунки. От так от просто. Їм не потрібні довготривалі стосунки, тому що причин може бути дуже багато. Але якщо людина щаслива в тому, що в неї цих стосунків немає, без питань. Ніхто не має права нав'язувати свої погляди, що от, е, ні, ну, ну, це ти неповноцінна. Я вам скажу, наше, наше суспільство настільки нав'язує нам... Я вам розкажу свою історію з дитинства. У мене була сусідка, яка ніколи не була заміжня, в неї не було дітей, і я завжди її жаліла. Я завжди її жаліла, тому коли я була молодша, мені там було дванадцять років десь. Я пам'ятаю, що от, ну, взагалі з самого дитинства, не тільки в дванадцять років, з самого дитинства я її жаліла в себе в голові. <laughs> Я ж не підходила, не казала. <laughs> Я просто жаліла її в себе в голові. Не, ні чоловіка, а їй вже під п'ятдесят було тоді. Ні чоловіка, ні дітей, ні сім'ї, нікого. І я завжди так думала, і я завжди ходила і думала, боже, яка бідна жінка, <laughs> яка бідна жінка, а як вона так живе? І коли я виросла, я почала, коли я виросла, я згадала цю ситуацію і думала, а чому я так взагалі думала? Чому я її жаліла? А я вам скажу, чому я її жаліла. Я її жаліла, тому що в нашому суспільстві не прийнято бути самотньою. Ти що? В нашому суспільстві прийнято, що ну, ти повинен бути з кимось. А якщо ти не з кимось, якщо в тебе немає дітей, це все це катастрофа. І я завжди думала, коли була молодша, що ну, якщо я не народжу дітей, ну все, моє, моє життя, воно просто, вообще, для чого я жила тоді? Моє життя нічого не означає. А те, що жінка може займатися ще чимось, крім народження дітей, та хто про таке говорив. І тому, коли моя бабуся досі, досі мені говорить про те, чому, що це, що це я не заміжня, чи в мене немає дітей, я скажу вам, я скажу вам чесно, що я інколи задумуюсь над тим, а чи хочу я взагалі цих дітей мати? От, а чи хочу я їх мати, чи потрібні вони мені? Чи хочу я народжувати? Чи готова буду я їх виховувати? Чи готова буду я до цього всього? Тому що це нормально. Це нормально не хотіти дітей. Або в якомусь періоді життя, або в загальному їх не хотіти. Ну просто от, не хочу я народжувати. Я можу хотіти чоловіка. Я спілкувалася з чоловіками, які говорили, що для мене не важливо, буде дитина чи ні. Тобто для мене важливо, щоб в мене була моя дружина поруч. Все. А чи будуть в нас діти чи ні, неважливо. Тому що, виявляється, стосунки можна створювати не тільки для того, щоб народжувати дітей, щоб просто щоб бути щасливими поруч.
І тепер, обертаючись назад, розуміючи, що наше оточення взагалі створює наші погляди, і наше оточення, воно навіює нам тривогу постійно. Наше оточення постійно навіює нам тривогу ось цими своїми паттернами застарілими, коли ти повинна щось мати, ти повинна бути якоюсь, ти повинна щось зробити тільки тому, що хтось так колись сказав. От і все, от і вся, і от і все пояснення. <laughs> Хтось так колись сказав, ми так всі жили, і ви так живіть. Ну, добрий вечір. І зараз мені не жаль цю жінку. Мені чомусь здається, що вона була прекрасно щаслива і без чоловіка, і без дітей. Тоді дуже важливо зрозуміти, що якщо в нас чогось немає, ми цього просто не хочемо. Дуже часто так буває, що якщо в нас цього немає, ми цього або не хочемо, або в нас є приховані вигоди, вторинні вигоди, які нас повністю влаштовують. І ми не хочемо змінювати своє життя настільки сильно. Бува, ну, буває так. Тому перш ніж починати тривожитись через відсутність стосунків, потрібно чесно відповісти собі на запитання. А я взагалі їх хочу? Вони мені взагалі потрібні на даному проміжку, на даному проміжку життя? Можливо, потім щось зміниться, можливо, потім я захочу, можливо, потім в мене звільниться на це час, можливо, потім в мене з'явиться бажання, можливо, потім я щось переосмислю і зрозумію, що ні, все ж таки я хочу дітей. Можливо, я так зроблю. <laughs> Я не знаю, що буде завтра. Ну, для того, щоб не тривожитись, варто розуміти, що життя настільки мінливе, воно настільки швидко змінюється, що сьогодні ви можете хотіти одного, завтра ви будете хотіти іншого. І це може, і це може бути навпаки. Тобто сьогодні я в стосунках, в мене все прекрасно, а завтра я захочу бути сама. І так буває. І так буває, і це нормально. Дуже важливо припинити жити ось цими шаблонами, як все повинно бути. І м, якщо я відходжу, трохи відходжу від цих шаблонів поведінки, то я якась від цих шаблонів, то я якась не така. Шаблони створюють люди. І люди можуть помилятися. Тому це не означає, що ви робите зараз якусь помилку, якщо ви самотні. Це перше було. Зрозуміти, чи потрібні вам ці стосунки. Друге, дивитись на те, а чи вмію я ці стосунки взагалі будувати. Бувають такі випадки, коли я зрозуміла, що я хочу стосунків, але в мене їх немає тільки тому, що я просто не вмію їх будувати. От я просто не знаю, як це. У мене не було прикладу, сімейного прикладу, або цей приклад був дуже поганий. Або ти навіть з хорошими прикладами люди часто не вміють будувати стосунки. Недостатньо народитися в хорошій благополучній сім'ї для того, щоб в майбутньому побудувати стосунки, якісні стосунки. Тому що скільки є таких людей, які народилися, здавалося б, в благополучній люди, в благополучній сім'ї, в них все прекрасно, мама, тато, вони бачили чудовий приклад, а створюють якісь жахливі просто стосунки або взагалі не вміють їх створювати.
І скільки є таких прикладів, коли не було повноцінної сім'ї, коли не було ем, прикладу, коли не знали як, але все одно якось її створили і живуть собі прекрасно. Все залежить від людини, і все залежить від, все залежить від людини і від того, чи готова вона працювати над собою для того, щоб навчитися будувати ці стосунки. Тобто існують стадії стосунків. І на кожній стадії потрібно знати, як поводитись для того, щоб їх не зіпсувати, для того, щоб їх не спустити кудись в унітаз. І, як я вже говорила, це не пиріжок з'їсти. Ви повинні розуміти, як на кожній стадії стосунків поводитись, що потрібно робити, щоб себе не втрачати, щоб його не втрачати, щоб вас не втрачати, щоб це не було якоюсь мукою для вас. Тому що якщо ви не вмієте будувати стосунки, звичайно, тому що якщо ви не вмієте будувати стосунки, звичайно, їх у вас не буде. Або будуть тільки якісь жахливі, які вам не будуть подобатись, які ви будете вважати, ну для чого вони взагалі мені потрібні, краще би їх не було. Будь-які стосунки з іншими людьми завжди починаються зі стосунків з собою. Тобто, як я відношусь до себе, так до мене будуть відноситись інші. Це завжди так, це завжди так працює, і що б ви не говорили, як ви відноситесь до себе, так і будуть відноситись інші, тому що, по-перше, ви показуєте це своєю поведінкою, тому що інші бачать, інші все прекрасно бачать, вони прекрасно бачать, як ви до себе ставитесь, як ви, як ви до себе ставитесь, що ви про себе говорите, якої ви думки про себе, як ви дозволяєте з собою поводитись, як ні. По-друге, вони зчитуються просто на підсвідомому рівні, це все зчитується. Ти дивишся на людину і ти вже бачиш, як з нею можна починати говорити. До неї можна звертатись матом, її можна образити, їй можна сказати щось неприємне, чи це взагалі неприпустимо. Тобто ти дивишся на людину і розумієш, що вона настільки себе тримає, що це взагалі неприпустимо. Дуже часто, вступаючи в стосунки, ми починаємо тривожитись, і знову ця тривога. Взагалі, тривожність, вона ніби е, постійно з нами. Ми дуже часто над всім тривожимось. Наскільки, тому що, наскільки я замітила, в жінках найчастіше присутній е, ось цей тривожний тип прив'язаності. Є жінки, у яких присутній уникаючий. Є, є, ну, звичайно, існують жінки з уникаючим типом, але їх трохи менше. Найчастіше це тривожний тип прив'язаності, який бігає за ось цим уникаючим типом, чоловіком. І коли ми вступаємо в стосунки, ми починаємо тривожитись. А раптом це не то. А раптом я йому не сподобаюсь. А раптом в нас щось не вийде. А раптом все буде погано. І ось ці думки, до чого вони приводять? Вони приводять до того, що ми починаємо діяти відповідно до цих думок. То, тобто, що це означає? Як це взагалі відбувається? Десь на підсвідомому рівні я тривожусь.
І, не розуміючи цього, роблю ті дії, які призводять до того, щоб цю тривогу виправдати. Коли ми про щось думаємо, ми, коли ми в чомусь переконані, ми завжди, не усвідомлюючи того, робимо ті дії, які підтверджують нам це переконання. Я переконана, що мене не можна любити. Я переконана, що ну, він сто відсотків мене зрадить. Я переконана, що ну, і ці стосунки проваляться. І минулі всі провалилися, і всі кудись пішли, зникли, і він зникне. І з ним нічого не вийде. Якщо ви всередині себе переконані, і якщо ви на підсвідомому рівні переконані в тому, що з вами не залишиться, ви будете робити все для того, щоб з вами не залишились. Ви будете поводитись так, щоб посваритись, щоб відмінити зустріч, щоб ви почали віддалятись. Ви будете робити все. Я знаю це на своєму досвіді. У мене був тривожний тип. Я знаю це на своєму досвіді, тому що в мене був тривожний тип прив'язаності. І я знаю, як це відбувається. Коли я просто тривожилась, і через цю тривогу, а все це, я просто тривожилась. Цю тривогу підкріплювала магічним мисленням. Що таке магічне мислення? Ну, пішла, подивилася розкладик. Пішла, подивилася розкладик, мені сказали, що він якийсь придурок, і він точно прийшов для того, щоб мною просто покористуватися. Я така, угу. Ясно. Ясно, ну все, сьогодні ми маємо зустрітися, я відміню цю зустріч. І я дійсно відміняла зустріч просто тому, що, ну от, от сьогодні ретроградна Венера, а ще в розкладику мені сказали, що він мене точно не вибере, я йому, то, він мною точно користується, отже нашої зустрічі не буде. Мені цікаво, є ще хтось такий, як я. Мені здається, що таких, як я, багато. І я дійсно жила цим паттерном. Ну про які стосунки може тут йти мова, якщо я не дивлюся на те, що є в реалі. Я не дивлюся на реальні дії людини, і я не слухаю, я не довіряю. Я не довіряюсь. Я не йду за своїми внутрішніми відчуттями і розуміннями того, що я хочу будувати ці стосунки з чоловіком нормально. Ні, що я роблю? Я прислуховую до своєї тривожної частини, яка мені говорить: ні, він тебе не вибере. Ну ти ж не розумієш, ти познайомилась з ним на ретроградну Венеру. Ну, ти познайомилася з ним на ретроградну Венеру. А ще ти подивилась три розклади Таро. І що вони тобі всі сказали? Що король жезлов не підходить тобі? Що король жезлов тобою користується? Все. Все. Скажіть мені, будь ласка, чи присутнє було, чи присутнє є у вас таке магічне мислення, коли ви, е, коли ви не дивитеся, не дивитеся на реальність, а дивитесь на те, які планети де там стали? Чи дивитесь на те, хто, що вам сказала гадалка з Тіктоку чи з Ютубу? Тому що це дійсно, ну, більш сучасності, ну реально, це, це просто воно. Тому що м- Наскільки моє життя стало легше, коли я... Наскільки я не можу передати словами, наскільки мені жити стало легше, коли я перестала дивитися ось ці астрологічні прогнози, що ретроградний Меркурій, до тебе вернуться всі колишні, і це знову буде якась фігня. Скидування відповідальності за те, що я не вмію будувати стосунки, я скину відповідальність на цей Меркурій, нещасний Меркурій. Нещасний Меркурій, який винен у всіх моїх, ем, який винен у всіх моїх проблемах, тому що, тому що я не можу, я боюсь собі зізнатись, я, я просто не вмію будувати стосунки, тому що я боюсь стосунків, я боюсь, в мене якісь травми. І скидаю відповідальність на когось. Тобто я скидаю відповідальність, ну це ж не я винна. Стали е, планети на небі. І ось це, коли я почала задумуватись, і коли я почала сумніватись в цьому, і слава Богу, я почала в цьому сумніватись, і почала задумуватись над критичним мисленням. Критичне мислення витіснило ось, ось це магічне. І я взяла життя під свій контроль, мені просто стало легше жити. Мені стало легше жити від того, що я розумію, що так це я керую своїм життям. Не планети, які стали там на небі. Тому що коли ти розумієш, що ти керуєш своїм життям, ти завжди можеш щось змінити. А коли ти переносиш відповідальність на планети, ну ти нічого не можеш змінити. Це ж Венера винна, це не я. Як я можу на щось повпливати? Повертаючись до невміння будувати стосунки, от руйнувати стосунки – це не вміти розбиратись в проблемі, йти з них, кидати свого партнера, казати до побачення, не розбиратися ні в чому, просто хлопнути дверима і сказати, ну, знайду іншого, знайду кращого. Ну, дивись, скільки людей існує, і ти знайдеш кращого, і я знайду кращого. Не розбираючись, і ось це постійно зміна цих партнерів, ну, тому що не підходимо, не підход... ну, тому що не підходимо. Зараз з приходом інтернету в наше життя і з приходом ось цих сайтів знайомств, які в чомусь допомагають, але в чомусь вони і є цією перепоною, коли здається, що вибору дуже багато, і не ти, так інший. І це призводить до того, що ми от кидаємо ці стосунки, ми в них не розбираємось, ми не заходимо в проблеми, ми не говоримо, ми, не, ми навіть не плануємо в цьому розбиратись, тому що ми думаємо, що якщо ти мені не підходиш в чомусь, значить ти мені не підходиш абсолютно взагалі. Абсолютно взагалі мені не підходиш, я навіть не буду в цьому розбиратись, я буду шукати іншого. Чому так? Тому що ми боїмося відчувати ось ці негативні емоції, ми боїмося, ми хочемо, щоб все було легко. Ми хочемо, щоб все було спокійно, щоб все було легко, не було ніяких проблем. Але так не буває. Не буває так, щоб в стосунках не було ніяких проблем і не було ніяких стичок. Тому що це два світи, які стикаються. І говорити про те, що... І тому ми часто живемо в страху е, зблизитись, тому що ми розуміємо, що якщо ми зараз почнемо зближатись, ну, не так легко вже буде піти, <laughs> не так легко вже буде кинути, тому що буде ось ця емоційна прив'язаність і буде боляче. Ми не хочемо відчувати цю біль, ми хочемо, щоб все було легко і добре. А якщо ми ще й боїмося, а якщо ми ще й віримо, що сказала гадалка, а якщо ми ще віримо, що ми познайомились на ретроградний Меркурій, Тут взагалі, ну, ти взагалі ні в чому не будеш розбиратися. При першому ж конфлікті ти скажеш до побачення, тому що, ну, я так і знала. Знала, коли я з ним знайомлюсь. Я так і знала, мені от сказала жінка, що він поганий. От мені от сказала жінка в Ютубі, що він поганий. І ми навіть нічого не робимо для того, щоб навчитись будувати ці стосунки. Ви не, ми, ви не, ви не зможете навчитись будувати стосунки, якщо ви <laughs> будете від них втікати. Тобто неможливо навчитись будувати стосунки, не маючи цих стосунків. Тобто я спочатку навчусь будувати стосунки, а потім вони в мене з'являться. Ну так не відбувається. Спочатку вони з'являються, а потім ви вже в парі вчитесь не втікати, не боятись близькості, не тривожитись, пропрацьовувати це все. А якщо ви не можете, якщо ви не можете побудувати стосунки, це означає, що ви просто не готові боротися з труднощами, які до вас можуть е, прийти. Або у вас є якісь установки, що вас полюбити неможливо, що та вам все одно зрадять, від вас все одно підуть, вас все одно не виберуть. Стосунки, звичайно, це нелегка справа. І багато що на них впливає. Багато що на них впливає. І не треба себе картати за те, що «О Боже, в мене немає стосунків, я якась не така». Тому що ми не вибираємо свої травми, які впливатимуть на наше майбутнє. Тому вони просто є, вони просто з'являються. Ну, тому що так вийшло, тому що так сталося. І тут не треба нікого звинувачувати, навіть себе звинувачувати не потрібно. Ви не повинні бути ідеалом. Е, потрібно просто подивитися правді в очі і зрозуміти, що е, ну, я або не хочу цих стосунків взагалі, вони мені не потрібні, або я просто не вмію їх будувати. І якщо я не вмію їх будувати, ну тоді я буду читати книги. Ну тоді я буду, ну тоді я буду розбиратися в собі. А чому я їх боюсь? А чому я не вмію? А що таке? Чому я не знаю, для чого вони потрібні? А чому я не знаю, що вони дають? А чому я боюсь зближатися? Чому я тривожусь? І над цим всім потрібно буде працювати. І спочатку потрібно буде працювати над собою. А вже потім, коли з'явиться людина, працювати у стосунках. І завжди треба буде працювати. І це звучить дуже, <laughs> дуже класно і абсолютно не обнадійливо. <laughs> Але коли з'являється людина, яка дійсно вам підходить, яка дійсно ваша, з якою ви бачите майбутнє, то робота над цими стосунками, то робота над цими стосунками, вона буде тільки в радість. Ви будете ем, кайфувати від того, що ви працюєте над цими стосунками. А якщо ви просто вибрали кого попало, тільки тому, що треба, тільки тому, що говорять, тільки тому, що ну, вже пора виходити заміж, ви абсолютно не розумієте, для чого вам ця людина взагалі здалась, для чого він сидить перед вами, ну, звичайно, ця робота над цими стосунками вам буде в тяжість, ви не захочете над ними працювати, ця людина не захоче над ними працювати, тому що вона буде бачити ваше небажання, і нічого хорошого з цього не вийде. Тому спочатку розбиратися треба в собі, а вже потім, коли Ви будете розуміти, для чого це все. Будувати стосунки е, і не закриватися від них. І не боятися, е, що ви чогось не встигнете, не встигнете щось зробити, не встигнете народити, не встигнете вийти заміж, не встигнете щось. Дуже важливо почуватися щасливою в цих стосунках. Або на самоті, якщо ви вибираєте бути самотньою. Тому що якщо ви почуваєтесь нещасливою в стосунках, яка різниця? Вийшли ви заміж чи ви не вийшли заміж? Ви вийшли заміж і страждаєте. Який сенс? Який сенс тоді цих стосунків? Ви вийшли заміж, і людина вас сковує, не дозволяє вам розвиватись, ви не можете рости, і ви не досягаєте тих цілей, які ви поставили перед собою. Тому що е, хтось боїться. Боїться, що ви його переростете, боїться, що ви від нього підете, е, боїться, що йому теж потрібно буде працювати. Дуже часто от жінки хочуть розвиватися, працювати, заробляти більше, і чоловіки не дозволяють їм, то, їм цього робити, тільки тому, що вони бояться, що їм теж доведеться буде так працювати, як вона. Тому що якщо я не буду так працювати над собою, я маю на увазі, то вона від мене піде. А я не хочу, а мені добре, а мені добре в цьому. І дуже часто, дуже часто варто вчасно зауважити, зрозуміти, замітити, що нам з людиною не по дорозі. І, і не бігти за шлюбом на все життя. І не, і не бігти за цим неймовірним шлюбом на все життя, тому що життя мінливе, все змінюється, і все змінюється. І вибравши когось в двадцять, в сорок ви можете розчаруватися. А потім вибрати ще кращого. І це, і це буде, і це буде прекрасне життя. <laughs> І це буде прекрасне життя. Набагато краще, ніж коли ви будете щось терпіти чи когось терпіти. Тільки тому, що ну так треба, так потрібно, так вчили мене. Для того, щоб перестати тривожитись, є у вас стосунки чи у вас їх немає, ви повинні зрозуміти, а я щаслива зараз чи ні? Якщо я зараз щаслива, то наплювати, хто там що говорить. У мене все прекрасно. І вони будуть тоді, коли я захочу, щоб вони були. А якщо я не захочу, я буду щаслива. Мене взагалі не буде хвилювати, хто там що говорить.